Прикордоння Сумщини на межі з Росією. Щодня ворог стріляє по нас ракетами, артилерією та безпілотниками, руйнує житлові будинки та інфраструктуру. Але незважаючи на небезпеку, на прикордонні Сумщини продовжують жити люди. А якщо є люди, ми повинні забезпечити їм безперебійне газопостачання. Так говорять у колективі Сумської філії «Газмережі». І про відважних газовиків у нашому випуску проекту «Два роки війни». Перший же день російського повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року у сільській громаді неподалік Сум під час обстрілу осколком снаряда від ворожої САУ влучило в газопровід.
Під час ворожого артобстрілу було пошкоджено підвідний газопровід до села Низи, в якому проживає тисяча триста абонентів. І тоді наш працівник, наш водій, який проживає саме в цьому населеному пункті, перекрив подачу газу, усунувши виток.
Віталій Атманов працює у газовій службі двадцять сім років. Саме до нього і прийшли з проханням закрити вентиль на пошкодженій трубі. Як під обстрілами дістався місця аварії, як оцінював пошкодження труби, рівень небезпеки та закривав витік газу, Віталій пам'ятає і до сьогодні.
На те время не, не було можливості перекрити, тому що був щільний обстріл. Трошки прекратилося, ну, минут двадцять не було обстрілу. Я пішов, знаючи, куди треба йти, я перекрив задвижку, та, що подавала газ на село Низи. Закрив я задвижку, я доїхав додому, ну, на велосипеді. Я доїхав додому і знову прилетіло, так же само міна попала в, у дорогу, е, ось в автоколону.
У селі вже в перший день вторгнення було повно техніки ворога, тож вільно ходити вулицями було небезпечно. Робота є робота, так відповідає Віталій на запитання про особисті ризики для життя у подібних виїздах на аварії, яких, зізнається, у ті дні було кілька. Віталія чекала вдома дружина і дуже боялась, але підтримувала. А ще, акцентує чоловік, була відповідальність, що кілька сусідніх сіл у морози залишаться без газу.
Перві дні, як вони зайшли, вони обстрілювали село Рядом. Перед, перед нашим селом вони обстрілювали, і мені подзвонили, що попали в газопровід високого тиску. Но вони тоді перебили високовольтну лінію, і не, неможливо було оприділити, чи горить газопровод, чи іскрить провода. З хлопцями із нашої тероборони хлопці довели мене, бронежилети оділи.
Зволікати з ремонтом газопроводу не можна, тому ремонтували пошкодження як могли швидко, незважаючи на високі ризики будь-якої миті потрапити під ворожий обстріл. Для власної безпеки газовики розробили в ті дні систему сповіщення.
Накладували бандажі на, на газопровід і заварювали, щоб скоріше закінчити роботу і скоріше відновити газопостачання населенню. Коли бригади закінчували зварювальні роботи, вже хлопці дзвонили, що виїжджають установки артилерійські. Обстріл був зі сторони Великого Бобрику. Наші працівники, які проживають в Нижній Сироватці, тоді знаходились на чергуванні, їм було видно, коли вони виїжджають, і ми встигли до того, як виїхали ворожі, як виїхала ворожа техніка обстрілювати.
З двадцять четвертого лютого і до деокупації Сумщини у квітні дві тисячі двадцять другого року чергові бригади Сумської філії газмережі локалізували чимало аварійних ситуацій.
Ми бригада, яка знаходилась постійно на чергуванні, постійно знаходились в місті. Перший виїзд, перший виїзд був двадцять шостого лютого, це двадцять шостого лютого, це коли прилетіло на Поверетинівці. Був витік газу, так як ну, будинки були повністю, будинки були газифіковані, і вони ж були повністю, повністю зруйновані. сьомого березня, коли прилетіло на Роменську, прилетіло, також ми були, також обстрілювалось село Бездрик. Там відновлювали газопостачання. Нікого не було сумнівів, їхати чи не їхати. Всі їхали, всі робили.
третього липня удар російського безпілотника повністю зруйнував третій під'їзд і частково другий одного з будинків у середмісті Сум. Газовики Сумської філії газмережі оперативно відновили газопровід і газопостачання для вцілілих квартир та для сусідньої п'ятиповерхівки. Селище Краснопілля від його центру до кордону з Росією менше десяти кілометрів. Залпи російських градів накрили цю територію двадцять четвертого лютого. Всі два роки від часу повномасштабного вторгнення Краснопілля – територія бойових дій. Так само і Миропільська громада. Обидві знаходяться в зоні обслуговування колективу газовиків Краснопільської дільниці Охтирського управління Сумської філії газмережі. Це якраз ті території, де прилітає найбільше і, ну, практично кожного дня небезпечно. Як ви працюєте в цих умовах?
В цих умовах ми працюємо е, дуже обережно, приймаємо всі заходи щодо збереження е, життя та здоров'я наших працівників. І в той же час е, надаємо все максимально для того, щоб відновити газопостачання і надати можливість далі опалювати своє приміщення або приготувати їжу.
Що таке робота на прикордонні? Кожен виїзд на виклик – це ризик для життя. Тож бронежилети й шоломи – обов'язковий захист. Адже обстріл може початись будь-якої миті і дорогою до села, і під час ремонтних робіт. За ці два роки війни скільки разів от доводилось виїжджати, скільки було пошкоджень, може є така статистика?
Та понад сорок-п'ятдесят об'єктів, де було пошкоджено, де був виїзд наших бригад, виїзд нашої бригади для відновлення газопостачання. Ми в кратчайший срок питаємося виконати це все професійно і качественно свою роботу. Наша робота – це поперед всього безаварійне, безперебійне газопостачання до споживача.
Михайло Голота двадцять вісім років працює у газовому господарстві на Краснопільщині.
Коли почалась війна, ну, ми тут були всі, нікуди ніхто не уїжджав.
А багато було пошкоджень на початку?
Багато було.
Стріляли вони, так?
<clears throat> Да, газопроводи розбивали по селах, і ми їх всі ремонтували. Люди без газу не були.
І стрілять вони ж могли по вас. Чи страшно було, ну, виконувати роботу?
Та було і по нас стріляли, а ми виконували. Ну, а кому не страшно? Страшно всім, а роботу робити треба. Людей же не бросимо без газу. З апаратурою, з усім обладнанням їхали і робили. Через їхні блокпости приїжджали.
Російські обстріли по нашій мирній території безжальні, говорить Михайло. Мета ворога – залишити українців без світла, тепла, газу і взагалі без житла. Але саме тому, вважає, людям особливо важлива їхня робота на прикордонні.
У нас же, вважаю, усі села, ну, прикордонна зона. От з границі там десять кілометрів, п'ять, бой на границі прямо. Коли почала зима, почали вони дужче стріляти. То одне село от без газу, ми їдемо, устраняємо. Ну, у нас є бронежилети, каски є, ну все це є. А ми як робили свою роботу, так і робимо. Хоч війна, хоч не війна.
По багатьох вулицях у Краснопіллі паркани й будинки побиті осколками. Любов Олександрівна працює шкільною вчителькою та розповідає, вороже знаряддя вбивства російська ракета двадцять першого грудня пізно увечері зруйнувала сусіднє подвір'я та дуже пошкодила і її будинок.
Ми були в будинку, я з чоловіком і моя мама старенька, їй вісімдесят три рочки. Ми були в будинку, ще не спали, знаходилися в залі, і в цей момент ми почули дуже великий вибух.
Один і другий. По даху полетіли бруски, желізо. Побачили, що горим. Коли виглянули в вікно, зрозуміли, що горить, горять наші сусіди. Двері були заблоковані, чоловік ногою вибив двері вхідні, було потрапляння в будинок, дах сильно горів. В ту хвилину думали про те, щоб спасти будинок сусідів, дзвонили до надзвичайників.
Газовики відновили пошкоджені труби і подали газ до будинку. Любов Олександрівна дякує, завдяки цій оперативності зберегли систему обігріву і холодної зимової пори родина не замерзла.
Дуже швидко приїхали газове господарство, приїхали, я б сказала, на перших секундах вони найперші приїхали. Ми дуже їм вдячні. Звичайно, пошкодження в нас дуже великі були, дуже багато було перебито труб газових, хлопці варили і вночі зразу поперекривали всі крани, електрики відрубали ж світло, зразу на трансформаторі відключили, хлопці закрили всі, ну, зберегли життя, зберегли далі, щоб не було інших вибухів. Всі сусіди залишилися живі, здорові.
Я жива, а будинку немає. Галина Васильівна з іншої вулиці у Краснопіллі розповідає, півроку тому її визволили росіяни, позбавили власної хати.
Були прильоти другого серпня, і я якраз вийшла, мусор виносила, і у хату попала ракета. Розбило все на світі, згоріло все.
Тепер жінка тулиться в маленькій літній кухні, але виїжджати з рідного селища не хоче.
Є де зварить їсти, є газ, є. Я не хочу нікуди, я буду тут.
Ну а страшно, літає ж кожен день у вас тут.
Кожний божий день бах і бах і бах, кожний день. І так бахкає, що хто на як.
Газовики показують все нові й нові сліди обстрілів Краснопілля росіянами. На кожен приліт вони виїжджали, щоб якомога швидше замінити розірвані вибухами ділянки газових мереж та відновити газопостачання. На цьому подвір'ї руїни і розчищати сніг нікому, ні господарів літнього подружжя, ні самого будинку, колись двоповерхового, тут давно немає. Ворог вдарив ракетним залпом по мирних людях теплої травневої ночі дві тисячі двадцять другого року.
Вертольот підлетів, піднявся, зробив залп і улетів.
Угу. Ну да.
Тут жили пенсіонери, бабушка і дід. Той час, коли прилетіло до них у двір, вони знаходились в будинку в окремій кімнаті, і в результаті чого вони отримали пошкодження у вигляді порізів, але, слава Богу, залишились живі.
Наступного дня краснопільські газовики приїхали на руїни та відновили велику ділянку газогону – п'ятдесят метрів, яку розірвало тим вибухом.
Наступний день наша бригада, виїхавши на місце, оцінила фронт роботи, виконала в коротчайший срок, відновивши цю ділянку і надавши газопостачання до кожної оселі, яка була запитана від цього газорозподільчої е, ділянки.
Дмитро Фідянін високо цінує свій невеликий колектив за професійність, згуртованість та високе відчуття особистої відповідальності, з яким ці чоловіки щодня виконують свою роботу, щодня на межі ризику. Ніхто не говорить, що ні, я не поїду, бо там небезпечно.
Е, Бригада, яка виконує відновлення газопостачання, вона складається із чотирьох чоловік. Вони знають свою роботу, вони знають свою відповідальність, вони знають, що необхідно прежде всього для населення відновити газопостачання. Є машина, є інструмент, є матеріали, якими працювати, засоби захисту, бронежилет, каски, є е, спілкування з прикордонними жильцями стосовно тиші на їх території, і спілкуючись з ними, робимо виїзд безпосередньо в місце пошкодження, до місця пошкодження мережі.
Угу. Начальник Охтирського управління Сумської філії газмережі Сергій Гончаренко говорить, на прикордонні працювати складно, але в кожному колективі чітко усвідомлюють свою головну місію.
Географічно так розташоване Охтирське управління газового господарства, що ми майже більше ста двадцяти кілометрів у нас проходить границя із Російською Федерацією. Тому задіяні всі аварійно-диспетчерські служби і аварійно-відновлювальні бригади допомагають один одному. Тобто, ви ж розумієте, що на таку відстані сто двадцять кілометрів бригада, яка розташована тут, вона не в змозі прибути в те, ну, за сорок хвилин на місце аварії. То залучаються всі бригади.
На момент російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року Сергій Гончаренко працював старшим майстром газової дільниці у Тростянці. В окупованому росіянами місті, де навіть вийти за хлібом було смертельно небезпечно, тростянецькі газовики зуміли зберегти безперебійне газопостачання, розробили партизанський алгоритм екстрених дій, співпрацювали з рятувальниками Де Ес Ен Ес, задіяли народний телефон оповіщення про пошкодження газопроводів, працювали єдиною командою, за що і Сергій Гончаренко, і ще двоє працівників після деокупації Сумщини були відзначені державними нагородами. Сьогодні головне, що аварійні бригади всіх газових дільниць Охтирського управління постійно на чергуванні, швидко виїжджають на виклики, а також мають все необхідне для роботи.
Аварійні бригади укомплектовані автотранспортом, паливно-мастильними матеріалами, значить, аварійний запас матеріалів забезпечені на сто відсотків. Тобто, що б вони не робили, ми однозначно відновимо наші мережі. Сьогодні я вдячний колективу, вдячний керівництву, яке нас, про нас не забуває, забезпечують нас і новим транспортом, і матеріалами, і зварочними апаратами. Хочу щиру подяку сказати небайдужим мешканцям громад, ну, на території, якій сьогодні ми знаходимося. А, а, адже це від них теж залежить. Період масштабних обстрілів, на жаль, ми не зможемо виявити ті витоки газу, де розподільчі мережі зруйновані. То, дякуючи людям, люди телефонують своєчасно, і наші бригади справляються з, з тими задачами, які стоять перед нами. Весь колектив працює над тим, щоб прискорити перемогу, над тим, щоб люди залишилися в теплі. Газовики рядом.
Любов Олександрівна говорить, для жителів прикордоння дуже важливо, що поряд з ними під час війни працівники таких організацій, як «Газмережі» та цілий ряд інших. Разом, значить, є надія, що наша згуртованість допоможе вистояти і перемогти.
На своїй землі їхати ми нікуди не хочемо і не будемо. То двері просто гупнули, <laughs> двері стукнули, ми кидаємося на кожен звук.
Войну.
Жити треба, діток вчити треба.
Угу. А дітки є, да? В школу ходять?
Звичайно, ми в школу не ходимо, ми працюємо дистанційно, але навчаємося. Всі діти тут, всі ж чекають, працюємо, вчаться хочуть, жити хочуть, і всі хочуть бути тут. Навіть ті, що за кордон виїхали, вони теж хочуть додому, дуже хочуть, вже багато повернулися. Хочуть працювати і жити в Краснопіллі.
Не тільки утримати газовий фронт, а й розвивати та посилювати всю мережу газової інфраструктури Сумщини та забезпечити людям стабільне газопостачання навіть на тих територіях, що й досі зазнають ворожих обстрілів. Це головна мета діяльності газовиків Сумської філії «Газмережі».